Я проживаю у дев'ятиповерховому будинку о, з родиною. У мене родина велика, двоє дочок, четверо внуків. Якраз нас застала, е, застала ця звістка, о, нам повідомили чотири часа ночі, повідомили про це. Ми, звісно, е, не зрозуміло, ми не повірили, що це може відбуватися. О, <laughs> ніхто не вірив, це не думали, ми навіть про це нас ніхто не попереджав. Навіть так. От, коли це почули, ми почали <laughs> не передати цього е, хвилювання. Почали ми тушитися, давай, е, збиратися. Ну, як нам сказали, що е, за Києвом вже е, бомблять Гостомель, бомблять Гостомель вже. І скоро буде до нас підбиратися. Ми вирішили наготовити документи, необхідні документи для, для себе. Таку торбинку таку. От. Взяли теплі, теплі речі на поготові. Ну і вже ми до ранку не, як то кажуть, всі збиралися, були на нервах. Не вірили, що це відбувається, і думали, що далі робиться буде, що відбувається, до кого, куди йти і що робити, ми не, не знали. Ну, е, наш, наші сусіди, мої діти трохи збиралися на, на роботу. Пішли на, на роботу, е, на працю пішли, але там повернули, сказали, що треба йти додому, невідомо, щось відбувається, треба вертатися додому. День наступив, чуємо, що щось, щось відбувається, щось більше відомостей происходить, що це справді наступ, що нас Росія напала на нас, це вибухи чутної, це новини люди повідомляють. Ну, ми залишилися ще в Бородянці, що у нас дом був цілий, це було двадцять четвертого вересня. Ми знаходилися ще, ну, так, як сказати, ну, в Бородянці ми по будинку проживали ще, бо будинок був цілий. Збирались, хвилювалися з сусідами, думали, як де, може, десь може не знаходиться. Ми не знали навіть, чи може нас, під, підвал у нас не, приго, не підготовлений був для того, що там нас погреба люди тримали таке. Туди, не, як то кажуть, не дуже можна було і знаходитися там для того. Ну, кожен думав, може, може десь прийдеться десь виїжджати, якщо щось. Готували люди транспорт, думали, а деякі не вірили ще вже. На слідуючий день те саме происходило хвилювання, ми теж без цього такого. Тоді чуємо, що вже далі і далі происходить вже більше наближення, що справді почалася ця агресія, наступ це почався.
Ну, що ми почали трохи збирати необхідні продукти з дітьми. У нас внуки малі, діти, ми вирішили, що треба продукти приготувати, не тільки документи. Е, приготувалися з продуктами, з усім. Я не знаю, так хвилююся. Я стільки раз згадувала, це сьогодні так важко це згадувати. Ну, ну ми, ми на Бородянці знаходилися ці дні в хвилюванні цьому всьому непонятно, знаходилися до другого березня. Вранці, вранці ми почули, що тут наступ великий, тут вже, вже почали наступати з Бородянки, до нас таке місте, селище є, не від Бородянки Дружня. Вони пішли від Загалиць, звідси, звідси пішло наступ. Ну, і ми, ми вирішили, що треба трошки йти на Дружню далі, бо тут сховатися будинки великі, не буде де сховатися, а у нас там дочка проживає, має хату свою, і там між, може, якийсь підвал нижчий, щоб не нас не завалило, не привалило, бо за це переживали. І ми перебрались на Дружню з дітьми туди усі. Ну, тоді, коли у нас на Дружні вже почули, почули ми вже танки йдуть по переїзду, вже там вже е, проходять, потяги проходять, і почули вибухи, е, що вже гримить і е, стріляють. Ми е, сховалися в підвал, в дом, в домі в підвал сховалися. Потім чуємо, біля нас нефте, нефтебаза, там біля Дружні, біля цього, ну, де електрички ходять, у нас нефтебаза знаходиться. Почули вибухи і почули чорний дим, ну, взриви почули. І ми вирішили бігом десь, десь далі, десь шукати більше місце далі від, від нас, де ці вибухи. Ми засіли в дом, там був великий дом недобудований, там більше такий великий підвал. Ми там розмістилися, сусіди і всі, ми там сиділи, довго сиділи. Сиділи ми до другого березня сиділи. Ми думали, що вернемося, тому що ми нічого такого теплого дітям речі не брали. Ми на перший, на перший як, случай брали це все. Ми думали, що повернемося до будинку. Діти мої, зяті мої вирішили пробратися до Бородянки, вирішити, щоб щось, щось взяти теплі речі, щоб, щоб бо не, ну, не, не розуміли, що ми, ми не повернемось до будинку. Вони не доїхали до Бородянки, туди там вже був наступ, там вже пішли танки, там пішли, пішли машини. І ми не повернулися, ми вже не, не, ми кажемо, ми, нам треба, каже, звідси, звідси, каже, десь, десь ховатися або десь виїжджати. Ну, ми пробули до другого березня, коли це, оцей впали бомби. Такий гучний, гучний був. Гучні були, коли самоліти літали, вони перш на один будинок, біля нас триста п'ятдесят дев'ятий будинок був, скинули перш туди бомбу, розлетілася, а ну, і там теж був під будинком, у підвалі ховалися теж люди. Ми добре, що ми не пішли, виріш, не, не вирішили в будинках висотних не ховатися, а нижчих сховатися.
А, а потім зразу і на, на наш будинок. Через минут двадцять, через двадцять хвилин десь і пішло, літак летить і кидає на наш, наш будинок. Це, і це падає, і ми вирішили, що вже це все. Це справді війна, що пішли, пішли ці орки до, до, на нас. Ми завели машини свої у другого березня. Десь вже було після трьох годин дня. Ми вирішили десь їхати втікати. Но ми не могли дуже рухатись машинами. По дорозі були розстріляні машини, розбиті машини, горе, люди кричали, в крові таке страшно було. Ой, ми не знали, не знали, куди повертати, куди їхати, щоб не натрапити, бо ми за дітей дуже боялися. І заїжджали у ліс, у ліс заїжджали, трошки ховалися машинами, де можна було трохи приховатися. Ну, і ми добралися до е, Чернівецької області, Лужанськ. Нас туди довели вже волонтери, довели, довели волонтери, нас туди, нас поселили в хостел. Ми там, це якраз була епідемія коронавірусу всього. Всі кашляють, наші ножки, діти теж почали кашляти. Ми лежали матрас до матрасу, всі на полу лежали. І бачимо, що нам треба десь, десь дітей спасати, щоб не захворіли, як не від війни можемо втратити дітей, то від хвороби. Ми вирішили далі десь йти, десь напитувати місцю, місце, де менше знаходиться людей. І нас направили на Чернівецькій області на містечко Кельменці. У Кельменцях дякуємо людям велике, дуже велике дякуємо. Вони нам предоставили будинок. Він, правда, не жилий був, але гарний великий будинок був. У нас було дев'ять машин з Бородянки, всі з маленькими дітками. І ми там розмістилися всі в тому будинку. Це ми були до, до першого квітня, поки Бородянку вже почали звільняти. Ну, і в кінці квітня ми вже сюди приїхали, зверну, вже вернулися назад з дітьми, з усіма. Тут вже все зруйновано, тут страшно, що машини стоять по дорогам, кругом танки згоріли були все. І нам не вірилося, що ми змогли виїхати з Бородянки, що ми не попали під такий остріл з дітьми. Ракети попадали, дві ракети попало в дім з торцевою попали. Получився техітаж там, от, почав сунутися, і бомба попала посеред будинку, на де наверху будинок упав. У нас дуже багато нам людей загинуло теж, люди, які не вірили, що це наступ, і зоставалися в будинку. Багато яких не знайшли навіть, і розбирали завали, і не, не знайшли. Біля нас будинок наш теж дев'ятиповерховий, триста п'ятдесят третій, там родинами дуже погибли, теж їх не знайшли. Люди не знали, що не можна ховатися в цих підвалах, в цих наших будинках не можна ховатися.
Зараз я знаходжуся у Бородянці, у модульному містечку Жиліна один. Проживаємо, з родиною проживаю. Е, ну, добре, що, що є, нас надала на гуманітарну допомогу польська допомога. Надали, дуже дякуємо Польщі за гуманітарну допомогу. Дуже вдячні їм. Ми не знаємо, якби не вони, де б ми знаходилися, як ми нам проходив цей час, де що ми проживаємо вже другий рік у цьому модульному містечку. Ну, нам надають на велику допомогу і волонтери, і, і Європа надає багато нам допомоги, усім, усім допомога, допомога надає. От. Зараз нас навіть харчують, надають обіди нам, кожен день нам привозять, допомагають. Ну, стараються, чим, чим можуть, допомагають нам. Дуже вдячні усім, хто до цього приєднався, не покинули нас у біді. От. І ми старалися теж, чим могли, допомагали, ми теж робили на фронт, старалися, робили у цьому модульному містечку, робили свічки окопні, робили свічки, е, е, плетемо сітки, ходимо в модульне містечко, е, плетемо теж для воїнів, допомагаємо, стараємося, що теж будь чим будь корисними. От. І віримо, що ми переможемо обов'язково. Перемога обов'язково за нами, тому що ми українці, ми не здаємося і віримо в наш народ, що ми все, все подолаємо, якби перемога буде за нами. І наші Збройні Сили України найкращі в світі. Ми молимося вранці і ввечері, коли, коли йде тривога, коли ця тривога йде кожен раз, оце йде, ми молимося, бо знаємо, що е, наші молитви доходять до наших хлопців в окопах, вони відчувають це, і ми відчуваємо теж їх захист. Ми мирно спимо, просинаємося живими, неушкодженими. Не передать словами, які ми дуже їм вдячні. Ми коли їх бачимо, не передать словами, як хочеться їм віддячити. Вони до нас іноді були, заїжджали, тут приїжджають іноді на відпочинок, приїжджають до нас. І стараємося теж їх зустріти, <laughs> як, як в нас, ну, виходить, з великим серцем, з обіймами, добрим словом, з подякою.